Гроші в легкості – це як? Мені часто ставлять це питання. І як мені казала одна дівчина на зізвоні, мене прямо аж бісять ці всі, хто розказує про гроші в легкості. Як тільки чую про гроші в легкості, так мною аж трясе, бо це все херня, бо такого не буває. І я її розумію, бо сама колись бісилась і казала, що це все хуйня. От чесно, я була точно така сама. Бо я жила сама з програм, що все треба заслужити, що гроші даються тільки через важку працю, що легких грошей не буває. Це були мої програми. Тому таке й отримувала у своєму житті, бо життя мені чітко віддзеркалювало мої внутрішні установки, програми та переконання. Гроші в легкості – це не про успішний успіх за три дні. Це про інших клієнтів, про інші стани, дії, стратегії. Це взагалі про мені можна. Тобто це про дозвіл собі мати без заслуговування. Тому почни з програм, які у твоєму підсвідомому. Бо справа не у кількості роботи, а в якості. І да, не забувай, що у колгоспі більше всього працювала коняка, але головою колгоспу так і не стала.